Два більше таких клюнуло. Таких, що можна забирати на жару. Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні я приїхав знову на це місце, де я ловив минулий раз, де ті окунці такі плавали гарні. Вони щось мені спокою не давали, тому я вирішив ще раз приїхати. І сьогодні така рибалка буде, я думаю, більше направлена на окунця половити. Зараз ранок, зараз поставлю декілька жерлиць і буду сидіти, пробувати ловити окунця. Сьогодні я з швагром приїхав, він там з іншої сторони ставляє жерлиці. От. І будемо рибачити. Все. Сподіваюся, що сьогодні буде гарний улов. І поїхали. Все, жерлиці я виставив, всі по кругу, отак, щоб видно було по-бистрому. І зараз складу вудочку, буду шукати окуня. Сьогодні, як я казав вже, буду орієнтуватися на окуня. Можливо, вдасться мені його піймати. До речі, температура у нас десь приблизно плюс 2. Дуже теплий ранок, туман, сніг розтає. Вчора йшов дощ взагалі. Ну, але лід ще тримається поки що. Не знаю, чи довго, чи недовго буде він. Дивіться, як виглядає оснастка моя. Без мотилка таким з шаричком чотирикутним і три опариша. Не опариша, а мотиля. Піду пробувати. Що поставив? Перший. Маленький, звісно, але на живця буде.
Поняв? Значить є. На живця буде. Знов бере. Чути. Палку як тримаєш, то чути так кожен там ударчик. Ну, темніє екран, але бачиш, другий на живця. А де ж більшенький? Окунці. Всі покидати в відро. Буде на живчика. О, є. На живця. Думав трошечки більший. Ну він трошки може є більший, але я думав, що ще більший. Якось так упирався сильно. Два більшеньких клюнуло. Таких, що можна забирати на жару. Хе. Рідко дуже клюють щось. Але покльовують.
Коротше, не хоче клювати риба. Такі два окунці зловив. Ну, ще маленьких там наловив трошки на живця. А таких два більшеньких зловив. Поки що і все. Не знаю, що то, де то їх шукати іще. Ще вроді пішов, ополонок насверлив. Пробував, але щось немає. А тут вони тримаються в цьому місці. І все. Не знаю, хіба ще піти десь попробувати, але зараз будемо обідати. Пообідаємо. Вже 12 година. І будемо далі рибачити. Щука мовчить взагалі, нічого не йде з бою жодного. Не знаю, що з цією щукою сталося. Ну, але так. Так, де ж то мій обід? Ага, тут. Але мене сьогодні обід смачний. Не знаю. Де ж то мій тормоз? Ой. Ну, щучки. Яка погода, аж сонце світить. Хороша. Чай з ромашки. Два окунці тільки взяв. Ну може де ще під вечір буде лучше клювати, так як той раз. Ага. О! Так, тут бурачки натерті. Будемо їсти. Ага.
Колеса не взяв.
Дивися, сметанка. Сметанка домашня, то тобі. Ай-яй-яй-яй-яй, то тобі нічого не буде. Хліб. Хлібчик. Хлібчик хай тут лежить. А тут ще щось замотане є. Так. Ложка. Гречка. Гречка і ще плюс тут курочка, качечка печена, бачиш? Перемішку. Качечка з гречкою. О, все, смачного. Угу.
Все, і окуні заглохли також. Якось зранку ще покльовували, хоч невеличкі, бувало, чіплялися, а це взагалі перестали і все. Ніякі не клюють. Що сталося? Невеликі, ні малі, ніякі взагалі. Як так здається, ну. Не клює. Дивіться, друзі, які рукавиці мені магазин прислав, я ще вам не показував. Gamakatsu фірмі. Коротше, хороші тим, що пальці прорізані. Деколи збирати жерлиці або розставляти, руки мерзнуть. То собі пальці три прорізані.
Отак. І все, і можна брати жерлицю, гачка, він не буде зачіплюватися за рукавицю. Це, звісно, добре продумана штука. Ці пальці захищені, і рука не мерзне, і можна брати гачка, зачіплювати і так далі. Тому такі рукавички прикольні. Я зразу не поняв, думаю, що за рукавиці, чому тут оці червоні плямки, якісь дівчачі чи що? <laughs> Колись ми в дитинстві переживали, щоб дівчачу одежу не вдягнути. А тут, виходить, ліпучки просто. Отакі гарні рукавички. Gamakatsu фірма. Бренд. То. Не знаю, що робити. Окунь не клює. Почекаю, мабуть, декілька хвилин, потім знову почну ловити. Може, десь ще під вечір буде клювати. Коротше, друзі, щука не клює, в нас щось ні окунь, нічого. Зараз півтретьої десь, півтретьої дня. Морозець на ніч почав вже трошки щипати, вода примерзла зверху. Коротше, взяв я свого окуня, зараз піду швагрові вчіплю на жерлицю. А то нічого, ні в мене збоя ні одного, ні в нього ні одного. А так, запишу реакцію, яка в його буде. <laughs> Та хоч якийсь позитив, а то. <laughs> Нічого щось не покльовує. Хоч щось придумаю. А тут його стоїть жерлиця. Зараз я йому вчіплю. Все, пішов. А цю я заберу. Все. Коротше, вчепив я йому окунця, поки він не бачить. Десь він пішов, не знаю куди. Побачимо реакцію його, яка буде. <laughs> Чи догадається, чи ні. Цікаво.
Побачив швагро, короче, загар. Пошов. Зрадів. Хорошо. Сидить біля його. <laughs> Ну хай буде шутка. Хоч що-небудь. Ні. Хай хоч що-небудь буде. <laughs> Ой, не можу стриматися. Ой. Іде швагро, короче.
Окунь клюнув.
Хе-хе. Хороший, ні?
А де той карась?
Окей.
Ковтнув? Ну то що був. Ну тако двома гачками прямо за зябра.
Ну, дервав десь по зіллі лазив.
Да, я там оторвав. Ну, вже клюнув.
Де ти таких живців наловив? А, то ти казав, вся в барабані, да?
Поляна.
Тож да. Ще мені би клюнув якийсь окунь.
Коротше, він нічого не поняв, що то я йому <laughs> вчепив. Не побачив, що моїх немає на льоду. Не знаю, чи признається йому, чи хай відео побачить. <laughs> Буде цікавіше, мабуть, так. Я його не обманював, поки що він нічого не питав. Просто такий буде розіграш. Ну, не розіграш. Приємне таке. <laughs> Ну, хоч щось, а то приїхав на рибалку, нічого не зловив, ну куди таке. Все, збираємо ми жерлиці. Будемо їхати додому, бо нічого не клює, глухо скрізь. Витягнув я два великих окуні. Артем одного теж <laughs> витягнув. Ну, я йому не казав про те, що це я йому підчепив нього. Думаю, може і не казати, хай вже він по відео подивиться. Цікаво, яка буде його реакція. Все, рибалку закінчили на сьогодні. Можна сказати, нічого не зловили. Ну, щуку ні одну не витягли. Окунів то трохи наловили. Ну, живців я головне наловив, то для мене важливо.
Ох, би ти не знімав.
Що?
Два окуні всього.
В смислі?
Я зловив.
А?
Я зловив два.
Ти зловив два? Я то багато зловив. Там ти десь там не сунься, бо там слабо тече. Ой, слабо замерзло. Ну все, коротше. <laughs> Будемо планувати іншу рибалку десь. Де риба є, чи не є, а де клює.
Двох окунів.
Частіше. Мабуть, краще ловити меншу, але щоб вона ловилася, аніж охотитися за більшою. А її не можна зловити, тільки їздиш, їздиш. Та й таке то. Не знаю, що далі буде.